Після повномасштабної окупації в нашому регіоні, а саме я із Каховки, з Херсонської області, ми переїхали в цей регіон. А так як я займаюся сільським господарством вже багато років, є досвід вирощування і овочів, і технічних культур, і зернових, ми прийняли рішення виростити томати. В цьому регіоні, скажімо так, треба більше звертати увагу на дощову погоду, іменно на опади, тому що буває таке, що воно заходить, як от в цьому році було біля тридцяти днів, кожен день або через день були дощі.
На даному полі густота стояння томатів складає від двадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч рослин на гектарі, в залежності від гібрида. Ми використовували продукти Вуксал, такі як борон P H та кальцій бор. Бор нам дає покращення проростання пилку та пилкової трубки, що в своєму результаті збільшує кількість плодів на рослині. Також важливим елементом живлення для томатів є кальцій. Кальцій нам не допускає розвиток вершинної гнилі, тому ми використовували в своїй технології капельне зрошення кальцієві продукти, а також компенсували його продуктами Вуксал кальцій. Також ми використали продукти з амінокислотами, як аміноплант. Він нам забезпечував зняття стресу від використання гербіцидів, а також для покращення продуктивності вегетативної маси рослини. Ще ми використали такий продукт, як аскофол. Він на основі морських водорослей. Там маються гормони, які стимулюють рослину і нівелюють перепади температури. Це збільшує нам врожайність.
Головні побажання для фермерів України – експериментувати, не боятись, ризикувати, навчатись, вивчати нові технології, йти вперед в майбутнє і отримати дуже гарні результати.